Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, "Українське сало". Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: "Командир нас сало любить. Он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол". Насторбучились у діда вуса, наче дріт. "Він не буде їсти сала", відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин. "А у нас любитель сала есть еще один". "А це ж хто?" питає дід. "Наш второй пилот. Он хохол и любит сало, щирий патріот". Дід серветкою утерся, дівко чи мадам. Він не буде їсти сала, повторяю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому. Як це так не буде їсти? Поясніть, чому? Дід насупився сердито. Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дам би сала, а хохлам не дам. Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі на каналі. Далі буде цікавіше. До побачення.